Лікар столичної швидкої, який впав у немилість керівництву через свої критичні заяви, таки звільнився з роботи. Чоловік каже, працювати в таких умовах нереально. Та ще й за правду, яку він розповів журналістам, його позбавили половини зарплати. До чого доводять злидні в медицині? Тему продовжує Юлія Крук.
Є частина тих, хто мене не любить, машини втрачати.
Тепер він безробітний. Лікар, який на всю країну заявив про плачевний стан автомобілів столичної швидкої та додав про нестачу медикаментів, вирішив більше не боротися із системою і написав заяву про звільнення.
Вони нічого не планують. Приниження зі сторони адміністрації, головний лікар, виносять догани, збираються, обріхують мене, те саме старе обладнання. От, через те я бачу, що в такій постсовдеповській системі нема сенсу вже працювати.
Місяць тому Mykola Kurianov показав, у яких умовах йому доводиться рятувати людей. Дорога до лікарні у його старій газелі перетворюється для пацієнта на справжнє випробування.
Дефібрилятора немає вже, бо скінчилися всі. Головне, нема куди вішати ємності з рідиною. Треба брати бінти і прив'язувати. На це треба додатковий час. От. Оце старі вже ноші, які погано працюють. Коли виїжджаємо, то ці ножки можуть не розкритися.
І таких автомобілів на станції більшість, кажуть працівники швидкої, але підтримати вголос свого колегу погодилися лише одиниці.
Этим машинам уже пора давно на списание. Так что лучшего пока ничего нету. Государству мы нафиг не нужны.
Із проханням перевірити технічний стан автомобілів швидкої Mykola Kurianov звернувся до прокуратури, але звідти його скаргу перенаправили до столичного управління охорони здоров'я. Саме тоді у чиновників з'явився підвищений інтерес до роботи лікаря. Йому винесли дві догани і зняли преміальні із без того мізерної зарплати.
1500 гривень зарплати, ще й зняли відсотки надбавку до посадового окладу за складність, за інтенсивність.
Чим закінчилася перевірка, нам дізнатися так і не вдалося. В управлінні охорони здоров'я повідомили начальнику відпустці, і коментарі будуть пізніше. Зате колеги лікаря після його заяв відчули хоч якийсь, але результат.
Проверяли, чем укомплектованы, то есть укомплектация появилась полная, то есть все есть.
Mykola Kurianov себе у вітчизняній медицині більше не бачить. Якщо візьмуть, поїде працювати за кордон.
Американо-британський.